Вітаю вас, малята! Запрошую вас на прогулянку на весняну галявину. Подивіться, скільки тут розквітло квітів. Давайте ми їх розглянемо уважніше. Навесні вони зростають, жовті сукні одягають, їх збирають малюки, плетуть віночки залюбки. Що це за квітка на нашій галявині, діти? Так, це кульбабка. Малята, а це що за квітка? Рожевий одягнув жупан, закрасувавсь на клумбі пан. З цибульки виріс і розцвів, весну радісно зустрів. Так, малята, це тюльпан. Височенький кущик має, багато місця він займає, пишні квіти прикрашають, рожевим кольором втішають. Яскрава, гарна, запашна на клумбі квіточка оця. Так, малята, це павонія. Мов із квітами візок фіолетовий бузок. Правильно, малята. Малята, подивіться, як над нашими квітами весело пурхають метелики. Подивись уважно та скажи, над якою квіткою літає метелик? Метелик літає над ромашкою. Метелик літає над трояндою. Метелик літає над барвінком. Метелик літає над ірисом. Метелик літає над волошкою. Малята, на галявині я назбирала гарний букет квітів. Подивіться уважно та скажіть, із яких квітів мій букет? Цей букет із троянд. Цей букет із тюльпанів.
Цей букет з ірисів. Цей букет із півонії. Цей букет із волошок. А цей букет із бузку. Молодці, малята! Ось і добігла кінця наша прогулянка. Розкажи мені, будь ласка, про свою улюблену квітку. А допоможе тобі ось ця схема. Спочатку скажи, як називається квітка. Потім розкажи, якого вона кольору та розміру. Який вона має аромат. В яку пору року вона квітне. Розкажи про будову цієї квітки та де вона росте. Наприклад, моя улюблена квітка – ромашка. Квітка білого кольору. Буває великою і маленькою. Має дуже приємний аромат. Квітне влітку. Має стебло, листя, квітку та коріння. Росте ромашка на сонячних галявинах та у квітнику. Я чекатиму на ваші розповіді, малята. До побачення, до нової зустрічі!